Ще пару хвилин, да? Доброго дня, дорогі друзі. Щиро вітаю вас на заході. Тема сьогоднішньої прес-конференції – результати діяльності органів прокуратури України щодо забезпечення прав і свобод громадян та здійснення конституційних функцій на тимчасово окупованій території України в першій половині дві тисячі п'ятнадцятого року. Учасниками прес-конференції є Назар Холодницький, це старший радник юстиції та виконуючий обов'язки прокурора Автономної Республіки Крим, Сергій Костинський, радник міністра інформаційної політики України. Я хочу зазначити, що сьогоднішня прес-конференція є а, м, заходом, який є частиною спільної безстрокової інформаційної кампанії Міністерства інформаційної політики та громадських організацій вимушених кримських переселенців «Крим – це Україна». Кампанія є безстроковою, тобто допоки Крим не стане, не повернеться під юрисдикцію України, ми будемо проводити такі заходи. В даному випадку ми реалізуємо дві функції, два напрямки роботи міністерства. По-перше, забезпечуємо відкритість органів влади, зокрема в, питань, в кримському питанні. І, по-друге, забезпечуємо реінтеграцію Криму до інформаційного простору України. Хочу зазначити, що метою сьогоднішньої прес-конференції є те, щоб кримчани знали, по-перше, що вони не будуть нести колективної відповідальності за, за окупацію та анексію Криму, відповідальність буде суто індивідуальною. По-друге, прокуратура А Р К виконує свої обов'язки, незважаючи на те, що Крим є тимчасово окупованим. Тому я зараз передаю слово Назару Холодницькому. Прошу.
Доброго дня, товариство. Дійсно, ті специфічні умови, в яких ми змушені працювати, не з нашої вини, але все-таки прокуратура працює. Анексія Російською Федерацією півострова Крим у березні дві тисячі чотирнадцятого року зумовила специфічні умови функціонування прокуратури Автономної Республіки Крим. При цьому нами вживаються всі можливі заходи та виконуються конституційні функції органів прокуратури з метою недопущення порушень та поновлення порушених прав громадян, фізичних та юридичних осіб.
Зокрема, якщо брати по наших конституційних напрямках, то за період фактичної роботи ми знаємо, що відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони від двадцять четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року, затверджено, введено в дію указом Президента України, визнано доцільність передислокації всіх правоохоронних органів та органів державної виконавчої влади з території окупованого півострова на материкову частину України. На виконання вказаного рішення ер ен бе о Генеральним прокурором України було видано наказ про передислокацію прокуратури Автономної Республіки Крим як регіональної прокуратури на, до міста Києва. І фактично свою роботу прокуратура автономії розпочала у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Так, за цей період, за період фактичної роботи, нами до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про сто дев'ятнадцять кримінальних правопорушень. Це є правопорушення різного виду. Це є і викрадення людей, незаконне позбавлення волі, стаття сто сорок шоста Кримінального кодексу України. Ми всі знаємо тих наших патріотів, які зараз там е, знаходяться в ув'язненні, в незаконному ув'язненні. Е, це незаконне позбавлення волі і Ахтема Чийгоза, і е, Костенка, Сенцова та інших. Е, зокрема, крім цього, е, якщо зважати на е, ці провадження, вони зараз розслідуються, встановлюються особи, які безпосередньо причетні до цих злочинів. Звичайно, в зв'язку з специфікою і проблемами, які наявні на території півострова, і з фактичною неможливістю проводити слідчі дії на території окупованого півострова, розслідування дещо ускладнене, але воно триває. Не забуваємо ми також і про захист економічних інтересів держави і громадян. Зокрема, за наслідками опрацювання інформації міністерств різних міністерств і відомств, зокрема Міністерства енергетики та вугільної промисловості України, Міністерства інфраструктури, Міністерства аграрної політики України, нами було розпочато низку кримінальних проваджень за фактом незаконного заволодіння майном як державних підп-, як держави Україна, державних підприємств, так і фізичних і юридичних осіб. Це так звані провадження про незаконну так звану націоналізацію підприємств, яка здійснена самопроголошеною владою і була здійснена на підставі рішень як незаконного уряду, так і так званої Державної Ради Республіки Крим. Таких проваджень нами було відкрито більше двадцяти. Зараз ми ще досі встановлюємо орієнтовні, чекаємо відповіді від профільних міністерств і відомств, встановлюємо орієнтовні суми збитків. Но вже зараз можна сказати, що ця сума буде більше п'ятдесяти мільярдів гривень. Це є і Масандра, славнозвісна, це наш, наш, наша гордість. Це є е, Артек, табір Артек, який е, перебуває у підпорядкуванні Міністерства освіти і науки України. На даний час також досудове розслідування у цих провадженнях триває.
Переважна більшість кримінальних правопорушень, які зареєстровані нами, зареєстровано з власної ініціативи, з самостійно виявленими ознаками цих злочинів. Наприклад, також варто зазначити про те, що органами прокуратури вживається низка заходів і поза кримінальній сфері. Зокрема, і ви знаємо, ми знаємо, що у нас є функція представництва інтересів держави і громадян в судах. І на цьому напрямку нами також вживаються заходи, і за період нашого функціонування нами вже було пред'явлено вісімдесят сім позовів про стягнення, з, про стягнення з підприємств, установ, організацій коштів, які повинні були, які повинні бути зараховані до державного бюджету. Зокрема, сума, загальна сума тих позовів сягає сто сімдесят сім мільйонів гривень, з яких на даний час уже судами, тобто судами, які міста Києва, які передосли, також розглядають справи замість судів суду А Р К, вже задоволено сорок один позов на суму сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Наприклад, нами було заявлено тридцять три позови про стягнення на користь ПАТ «Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» заборгованості за спожитий природний газ у сумі сто шістдесят три мільйони гривень, за які на даний час судами задоволено двадцять позовів на суму сто сорок вісім мільйонів. Є, звичайно, і тут питання, оскільки законодавством зараз не врегульовано порядок фактичного виконання рішень судів. Ми на робочу, на круглому столі Міністерства юстиції це питання піднімали, і зараз там створена робоча група, і ми це питання будемо також опрацьовувати, щоб забезпечити реальне виконання рішень судів. Також з метою захисту інтересів держави в економічній сфері Прокуратура Автономної Республіки Крим здійснено вступ у справу за позовом підприємства, яке намагалося стягнути з державного бюджету вже в Києві сім мільйонів гривень за буцімто виконані роботи на території окупованого півострову. І лише за принциповою позиції прокуратури рішенням господарського суду Київської області підприємство було відмовлено. Вказане рішення пройшло всі інстанції, і таким чином за нашою принциповою позицією ми упередили стягнення, незаконне стягнення з бюджету семи мільйонів гривень. На даний час в прокуратурі Автономної Республіки Крим перебуває низка актуальних кримінальних проваджень. Зокрема, це по, за підозрою депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим у вчиненні злочину саме державної зради. Вже одне таке провадження відносно одного депутата направлено до суду, досудове слідство по ньому було завершено. Інші перебувають в розшуку. Якщо говорити про кримінально-правову сферу, то також у нас є низка проблем, з якими ми стикнулися під час розслідування вказаних проваджень, оскільки У нас така специфіка нашої роботи, що більшість проваджень у нас стосується державної зради. І в нас регулярно поступає інформація про пересування тих підозрюваних депутатів по території Європи. Однак, враховуючи те, що, на жаль, міжнародні інституції вважають ці справи політичними, нам відмовляють у оголошенні цих осіб у міжнародний розшук. Ми також у тісній співпраці із ем зе ес і з Мін'юстом зараз опрацьовуємо шляхи вирішення цього питання, оскільки вважаємо, що злочинці повинні понести заслужене покарання. Можливо, у вас є запитання, я готовий на них відповісти. Конкретні.
А я прошу перше запитання. Угу. Пані Людмила.
Інформаційна агенція «Голос Криму». А скажіть, будь ласка, як складаються справи з, з справою Андрія Щекуна, Анатолія Ковальського і Михайла Вдовченко, активістами Євромайдану Крим, які перебували в полоні, які були катовані, тобто проводяться якісь слідчі дії, на якій стадії знаходиться розслідування? Дякую.
Дякую. Дійсно, нами було ще у березні розпочато кримінальне провадження за фактом незаконного позбавлення волі названих вами активістів Андрія Щекуна. З ним буквально ми вчора спілкувалися і по його справам, і досудове слідство у цих провадженнях триває. Відповідно до закону визначено підслідність за органами внутрішніх справ. Ми зараз це, ці провадження тримаємо на контролі. Про слідчі дії, вони там проводяться, ми допитали низку осіб, проте ми знову ж таки стикаємося з тим проблемою, що не можемо проводити слідчі дії на території пів, окупованого півострова. Але особи, які безпосередньо причетні до цих злочинів, встановлюються, і я вважаю, я думаю, впевнений в цьому, що вони понесуть заслужене покарання.
Прошу наступне питання. Пані Олексина.
Чорноморська телерадіокомпанія, Олексіна Драгань. Якщо можна, три питання в мене. Перше, як співпрацює, чи пішла вже співпраця з відтвореною міліцією Криму? Чи почали вони заводити справи?
Давайте тоді запитання та відповідь, да, щоб...
Да, да. Ну, це перше.
Дякую. З часу свого призначення на посаду я не пам'ятаю, ну, було вжито низку заходів, ми зверталися і через Генеральну прокуратуру. І варто відзначити, що Генеральна прокуратура, прокуратура Криму в цьому підтримала е, до Міністерства внутрішніх справ про необхідність відтворення тих передислокованих органів. Проблема була в чому? Що фактично станом на червень місяць дві тисячі п'ятнадцятого року рішення ер ен бе о про передислокацію правоохоронних органів було виконано лише прокуратурою. Тобто була перед, пере, передислокована прокуратура автономії, інші правоохоронні органи були просто так в такому підвішеному стані. Ми неодноразово зверталися і вже, дякуючи і міністру внутрішніх справ, нас почули. Буквально в червні, наскільки я не помиляюсь, був виданий наказ міністра про відтворення головного управління М В С у Автономній Республіці Крим з дислокацією у місті Одеса. Станом на сьогодні, там вже призначений керівник, станом на сьогодні в них завершується доукомплектування штату. Про кількість я ще казати не можу, бо ще його не бачив. Але я вже думаю, що з першого вересня ми почнемо вже спільну сильну роботу, оскільки дійсно, щоб ви розуміли, ефективність кримінально-правової політики держави забезпечується, перш за все, функціонуванням комплексу всіх правоохоронних органів. Я про це вже казав і повторюсь, не можна лише однією силами однієї прокуратури досягти заходу, досягти тої мети, яку нам ставить Кримінальний процесуальний кодекс. Тобто нам потрібен весь комплекс, і ця система буде працювати тоді, коли будуть утворені всі органи. На даний час триває у нас переговори і про необхідність відтворення і С Б У, і фіскальної служби, зокрема податкової міліції.
Дякую.
Друге питання. По списку Сенцова-Кольченка, чи передає вже Ем Зе Ес вам якісь фамілії, чи рухається тут справа?
У нас ще конкретних прізвищ немає.
Третій, третій момент. Була інформація по справі про реєстрацію переселенцем екс-депутата Верховної Ради Крима. Якщо можна, хоч які, якісь подробиці цієї справи розголосити, можливо, яке покарання понесуть чи вже понесли там люди, які зареєстрували цю людину. Ну, якщо не можна назвати цю особистість, то якісь, ну, інші подробиці у цій справі.
Дійсно, ми під час проведення досудового розслідування у указаному кримінальному провадженні відносно всіх депутатів Верховної Ради А Р К виявили такий факт, що один з депутатів, прізвище поки що не можу назвати, який, перебуваючи з лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у розшуку за державну зраду, якимось чином у травні на території Одещини отримав статус переселенця. Ну, це, це такий факт, який ми були глибоко здивовані, яким чином так може бути. І коли ми виявили цей факт, провели низку слідчих дій, нами було, по-перше, розпочато кримінальне провадження, воно зараз у нас у слідчому відділі розслідується, там призначені низка експертиз. За фактом службової недбалості органами, які якраз і видають цей статус. Тому поки що, поки триває слідчі дії, я думаю, ви про це будете проінформовані, про результати цього розслідування, оскільки воно ще триває.
А ця людина, вона на території Криму зараз знаходиться?
Наскільки нам відомо, так.
Прошу наступне запитання.
Можна ще одну?
Прошу вас. Ні, ні, ні. Я думаю, що трохи пізніше. Так, прошу вас.
Я хотела уточнить, а могли бы вы прокомментировать вчерашнее, ну, недавнее постановление Печерского райсуда о неправомерном задержании экс-депутата Ганыша?
Звичайно. До нас, до прокуратури ар ка другого червня надійшло звернення адвоката Руденка, захисника Ганиша, про те, що він вважає, що відносно його підсудного було вчинено кримінальне правопорушення, а саме незаконно його затримали та доставили до Печерського районного суду, коли обирали міру запобіжного заходу. Вивчивши цю заяву, я прийшов до висновку, що там не було підстав для внесення в Є Р Д Р. Ми йому дали відповідну відповідь, він, не погодившись з цією відповіддю, він її оскаржив. І суд з формальних підстав зобов'язав, наскільки я зобов'язав нас внести в єдиний реєстр відомості про е, кримінальне порушення, тобто по сто сорок шостій статті за незаконне позбавлення волі. На даний час, там на сьогодні, ми це рішення суду ще не отримали офіційним шляхом. І, відповідно, ну, Україна є правова держава, буде у нас рішення суду, ми його отримаємо, ми обов'язково його виконаємо. Буде зареєстровано кримінальне провадження. І далі, відповідно до статті дванадцятої Закону України про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території, вказане провадження буде направлено до Генеральної прокуратури України для визначення підслідності.
Угу, дякую.
Глава Меджлиса крымско-татарского народа просил из списка предателей э, депутата м, Киджиметову исключить. Как с этим обстоит?
Ну, не, не просили исключити. Він, е, наскільки я пам'ятаю, у Фейсбуці написав, що він не згоден з притягненням її до відповідальності. На підставі, враховуючи, що вказані після... Ми, мета оприлюднення цього списку якраз і була для того, щоб всі, особливо кримчани, які знають тих людей, яких вони обирали фактично, могли цей список оцінити перегля... і подивитися, хто в ньому є. От. І це абсолютно нормальна практика. Ми знаємо, є опубліковані списки і прокурорів-зрадників, і суддів-зрадників з розбивкою по судам. І ця практика буде продовжуватися. Люди повинні, знаєте, країна повинна знати своїх антигероїв. Нами було, я дав доручення слідчим, ми дійсно перевірили, там не тільки була Каджиметова, там ще був депутат Абдураїмов в цьому списку голови Меджлісу. Ми дійсно провели слідчі дії, перевірили причетність цих громадян, цих людей до, до державної зради. І вчора е, слідчим, процесуальним, процесуальним керівником було кримінальне провадження по Каджиметовій закрито у зв'язку з недоведеністю вини. Тобто дійсно перевірили фактичних даних і в зв'язку з тим, що неможливість здобути в майбутньому таких даних е, у нас є зараз, нами було прийнято рішення про закриття кримінального провадження відносно неї за фактом, за підозрою у державній зраді. По Абдураїмову підозра залишається в силі.
Прошу наступне запитання.
Инна Аксенова, Крым Реалии. Прошу э, пояснить позицию прокуратуры относительно посещения Крыма э, певицы Ирины Билык.
Ірина Білик. В нас позавчора надійшло звернення Андрія Щекуна з приводу притягнення громадянки Білик до відповідальності, до адміністративної відповідальності за незаконне перетинання кордону. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення є на стаття двісті четверта значком один, і вона, яка якраз передбачає незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Ми бачили інтерв'ю, вона вказала, що через Москву якось там залетіла в Крим, але є порядок, ми відповідно до закону про тимчасово окуповані території, є порядок, який чітко каже, що перетин кордону з адміністративного кордону з Кримом можливо зараз лише через офіційні пункти пропуску. От, враховуючи те, що попередньо, попередньо ми бачимо, є якісь необхідну інформацію перевірити про вчинення нею правопорушення, враховуючи, що вказаний розгляд вказаних адміністративних правопорушень відноситься відповідно до кодексу до органів внутрішніх справ, нами вчора це звернення направлено якраз у новостворене ГУМВС В Р К і поставлено на контроль з метою перевірки і вжиття заходів, тобто вирішення питання про складення відносно неї адміністративного протоколу за статтею двісті четвертою значком один Кодексу України про адмінправопорушення. Нас, нами це звернення, ми взяли його на контроль, тобто, думаю, проінформуємо додатково.
Прошу, ще запитання.
Радио Свобода, Крым Реалии. Назар, вы сказали о том, что всего сто девятнадцать уголовных производств было открыто за весь период. И вот хотелось узнать, из этих ста девятнадцати дел, сколько из них подследственны именно вам в данный момент? То есть по скольких из них вы проводите либо процессуальное руководство, либо следствие, как по делу о, о Держзраде. Ну, это первый вопрос.
тринадцять.
И вот если среди этих тринадцати дел есть дела по там, похищению и репрессиям в отношении крымских э, там, ну, граждан Украины, находящихся в Крыму, удается ли все-таки идентифицировать лиц, которые причастны к их там, незаконному лишению свободы, там, всяким пыткам и так далее? И если удается, то насколько вероятно, что эти лица будут, понесут какую-либо, какие, какую-либо ответственность, к ним будут применены санкции в виде там, ареста имущества и тому подобное?
Дякую за питання. З тих тринадцяти проваджень у нас ми не можемо перестрибнути через Кримінальний процесуальний кодекс, який визначає підслідність. У нас зараз провадження переважно це є державна зрада. Но разом з тим, Ці провадження, про які ви говорили, про зникнення людей, про позбавлення їх волі, це є підслідність органів внутрішніх справ, але прокуратура А Р К у деяких з них здійснює процесуальне керівництво. Тобто ми наглядаємо фактично за діями слідчих. От, зараз вже, враховуючи специфіку, що довший час не було ГУ М В С В Р К створено, а провадження ці розкидані по Україні фактично, це Херсон переважно, це є місто Київ. Зараз будемо, ми вже будемо ініціювати питання про необхідність передачі цих проваджень до ГУ М В С Автономної Республіки Крим для, з метою належного здійснення процесуального керівництва указаних провадженнях. Особи встановлюються, цей процес, він не є процес одного дня, він є тривалий, але я впевнений в тому, що ті особи, які причетні до цього, рано чи пізно понесуть відповідальність.
Прошу. А, зараз, пані, так, прошу.
А, а скажите, пожалуйста, есть ли какая-то реакция со стороны Российской Федерации на дела, которые вот так или иначе затрагивают интересы этой страны?
Мені офіційної реакції такої не відомо.
Ни на одно из дел.
Ні на одної з них.
Спасибо.
Я знаю, що так з інсайдерської інформації вони слідкують за цими, ну, слідкують за публікаціями по цих провадженнях, але так, судячи по тому, по тому, що я бачу, ну, не можна сказати, що вони їх знають про те, що вони є. Але якась реакція офіційно нам невідома.
Так, прошу.
Знову Чорноморка. Скажіть, будь ласка, чи була вам відповідь по справі Кольченка про, по відмові міліції заводити справу про його викрадення? Я пам'ятаю, що ви направляли запит. Яка реакція на це?
По справі Кольченка є відкрите провадження за статтею сто сорок шостою.
Будь ласка, ще запитання. А, я, користуючись можливістю, хочу а, зазначити, що а, хочу закликати всіх журналістів, всіх колег та мешканців Криму співпрацювати з Генеральною прокуратурою України, зокрема з прокуратурою Автономної Республіки Крим. Перше, у питанні надання матеріалів, які у вас є, які можуть довести а, причетність тих чи інших особ до скоєння, до порушення українського законодавства, це перше. І особливо це стосується мешканців Криму. Якщо ви фіксуєте або ви маєте можливість фіксувати такі порушення, то і користуючись сучасними Інструментами комунікації я вас закликаю співпрацювати і надавати прокуратурі такі матеріали, оскільки по кожному такому факту відповідальність обов'язково настане. Це перше. І по-друге, хочу вас запросити, шановні колеги, висвітлювати всі процеси, які зараз відбуваються в судах, для забезпечення їх прозорості, для того, щоб ту справу, ті справи, які веде прокуратура, вони дійшли успішного фіналу. І останнє, подібні, це перша наша спільна прес-конференція, і такі заходи стануть, я гадаю, регулярними, і ви зможете, ви зможете оперативно слідкувати за тим, що відбувається, як працює прокуратура Автономної Республіки Крим.
Я в цьому впевнений.
Щиро дякую вам.
Дякую за увагу. Все? Нормально я зробив? Де футболка? Де футболка?